Пам'ятник чоловікові, який навчив Європу пити каву. Ну так, пишуть. Український козак Юрій Франц Кульчицький. А там ляльковий театр. А тут один з сходів в центральну частину Львова через вулицю Друкарську.
А тут ще момент, типу, вона приїхала.
Так, сонце гарно присвічує, правда?
Чого ви знімаєте?
Я вас не знімаю. Я знімаю, як сонце проти цього світить. Перепрошую. Бачите? А так сонце сідає і світить проти очей. Лімончелло не працює. Так нам нахвалювали лімончелло, воно не працює. Напевно, та пані, яка нахвалювала, і була власниця лімончелло, ніхто до них не ходив. Написала, у нас писала на каналі, що ой, лімончелло, такий файний бар, ходіть хоч хтось лімончелло. Ніхто не прийшов лімончелло, і лімончелло закрилося.
А, вулиця. На вулиці стає темніше, сонце сідає. Преображенська церква. Тільки ми почали музиканта знімати, зразу він десь перестає грати. А знову трошки вулиці Краківської. Це вхід в Вірменську церкву, ми вже теж не раз вам показували. На жаль, не складається в нас з відео з церквами. Через те, що не те. Ну як, назвемо речі своїми іменами, представники церков не йдуть з нами на контакт. Бачать якусь загрозу для себе в цьому. Тому якщо хтось нам може допомогти з контактами, ми би зробили цикл про церкви Львова з великим задоволенням. А, це вулиця Вірменська. Ми йдемо, звичайно, не від початку, але в кінці, бачите, видно дзигу. А вірменський дворик сьогодні не будемо заходити. Ну, висновок який наразі, церкви, дзвіниці, дивимося ззовні.
А тут теж, бачите, продажі на вулиці Вірменській. Багато місць з продажем. Продаж, оренда. Галицька алхімія. А далі газова лямпа. До речі, звернули увагу, що скільки ми ходимо останнім часом, чого не вистачає по Львову? Екскурсій. Скільки раніше було багато екскурсій. Зараз екскурсій нема взагалі. І наближаємось до Дзиги. До речі, колись заходили всередину, в Дзигу показували виставку. На жаль, немало такого відео, як кажеться, вихлопу. Тому теж поки що не будемо заходити і дивитися нову виставку в Дзизі. Можливо, колись наступного разу. Ця виставка була дуже гарна. З карпатськими пастухами. Ого, тут людей багато. Ну і ходимо до храму. Несподіванкою стало для мене, що там багато столиків і там багато людей за ними. Домініканський собор. Ей, видно, Успенської церкви шматочок.